Без тиску виключно роз'яснювальна робота. Так в Івано-Франківську борються з легалізацією зарплати. В рамках затвердженої відповідної комплексної програми вже є певні напрацювання. Зокрема, кажуть податківці, разом з представниками міськвиконкому та податкової міліції провели низку заходів з виявлення незареєстрованих працівників. Таких від початку року віднайшли 342. Тож до бюджету додатково забезпечили надходження у розмірі 38 тисяч гривень податку на доходи фізичних осіб. Зустрічалися також фіскальники із тими групами підприємств, які найбільше зловживають зарплатами у конвертах.
Перше, це було готельно-ресторанний бізнес, бо, як я завжди говорю, не може бармен престижного закладу заробляти 400-500 гривень у місяць. Ну, як мінімум, це неправдоподібно, дозволю собі сказати. Це є заклади медицини, медична практика, стоматологічна практика, це будівництво.
В першу чергу фахівці звертаються до найманих івано-франківців, адже неформальна зайнятість є нестабільною, нерегулярною, тому ризикованою. Крім того, позбавляє працівників багатьох соціальних прав. Суспільство повинно усвідомити, безплатних пенсій не буває. Має бути система, що дозволяє фінансувати пенсійні виплати. Цю істину мають зрозуміти і підприємці. В іншому випадку влада обіцяє інші методи впливу, аніж конструктивна бесіда.
На сьогоднішній день виникає питання, прошу там надати дозвіл на здійснення якогось певного виду окремого там, чи тимчасового характеру на здійснення певного виду підприємницької діяльності з метою отримання прибутку і доходу. Дуже нескладно перевірити, чи цей суб'єкт підприємницької діяльності має найманих працівників, який розмір заробітної плати він їм виплачує. Якщо суб'єкт підприємницької діяльності отримує такі дозвола, отримує доходи, але при цьому всьому не наймає людей, працівників, в крайньому разі не робить це офіційно, то я думаю, що є абсолютно всі законні і юридичні, і моральні підстави такі дозволи таким суб'єктам підприємницької діяльності не надавати.
І влада, і податківці запевняють, надалі відстежуватимуть тих нечесних підприємців, які умисно ухиляються від сплати платежів до бюджету. За такі ознаки злочину упродовж поточного року вже зареєстровано 3 кримінальні провадження до суб'єктів господарювання. Крім того, по 5 підприємцям направлено матеріали до прокуратури.